Мир вам, брати та сестри, всі, хто нас дивиться, слухає та підтримує. У нас початок серпня 2023 року, і ми продовжуємо розповідати про будівництво молитовного будинку у селі Бобрик. Почали встановлювати рештовку на опалубку для заливки плити першого поверху. Всіма необхідними матеріалами нас забезпечили брати з Обсічі. Керує бригадою Микола Помен. Особисто йому велика подяка від нашої церкви, що надав безкоштовно все, що необхідно для нашої праці. Природний кондиціонер у таких умовах праці дуже доречний. Окрема подяка нашим сестрам, які по черзі готували дуже смачну їжу для працюючих братів. Вибачаюсь перед ними, що не висвітлював їх працю у попередніх відео. Планую у подальшому це виправити. Зверху рештовки укладали плити для опалубки. Таку роботу нам довелося виконувати вперше, тому праця рухалася повільно. У підвалі була не менш відповідальніша робота. Потрібно було надійно підперти рештовку, щоб вона витримала велику вагу бетону. Наступним етапом будівництва було розкладання та перев'язка арматури. І оператору теж знайшлось місце в кадрі.
Таким чином, за 2 дні був пов'язаний перший шар арматури. Другий шар арматури скручений і все готово для залиття бетону плити першого поверху. Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку в селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти в будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.